Вже, напевно, звідусіль можна почути новину про новий генератор картинок від чату GPT. Якщо ви раптом пропустили, хоча сумніваюся, то наприкінці минулого місяця OpenAI викотило свій новий вбудований генератор картинок, працюючий на базі GPT-4o. Уся його фішка в тому, що він, по-перше, вбудований, тобто тепер не треба окремо створювати чат із DALL-E, а можна просто в вже існуючому чаті використовувати команду Create Image, що набагато зручніше. І по-друге, він неймовірно якісний. Буквально весь інтернет зараз завалений постами картинок, згенерованих за допомогою цієї нової функції. І навіть з'явився такий глобальний тренд, усі публікують свої фото, перемальовані в стилі японської студії Гіблі. Але давайте перейдемо до конкретики. Я новою функцією активно користувалась десь приблизно тиждень, і ось які головні поінти можу виділити. По-перше, модель перемальовує картинку прям повністю з нуля. Тобто не просто редагує щось на оригінальному фото, а прям повністю переробляє абсолютно все. З тієї ж причини він і не згенерує вам ваше обличчя один в один, як в оригіналі. Така політика безпеки компанії. По-друге, є функція генерації PNG-картинок. Просто пишете «згенерую PNG в форматі з прозорим фоном», і він вам видасть такий результат. Щоправда, не завжди він розуміє з першого разу, і часто потрібно додатково йому на це акцентувати увагу. Це, звичайно, не дуже зручно, бо в середньому генерація однієї картинки займає приблизно 2 хвилини. Це, доволі багато. Ну і по-третє, що, як на мене, дуже важливо, тепер можна обирати формат зображення. Якщо раніше він вам генерував суцільні квадратики, то зараз може і вертикальний сторіс зробити, і горизонтальну прев'юшку. А, і мало не забула. Ще модель нарешті навчилася нормально генерувати текст, і тепер це не просто якісь рандомні літери, навіть не завжди літери, а вже якісь справжні надписи. Отже, моя остаточна думка – це реально класна функція. Проте прям з нуля модель генерує картинки гірше, ніж вже на базі якогось фото. Тобто, якщо ви хочете там перемалювати себе в стилі кіберпанк, він це зробить добре, а от з нуля намалювати якийсь реальний об'єкт, ну, з цим у нього ще є проблеми. Однак, картинку повного келиха вина він мені згенерував лише з третього разу. Час повернутися в дитинство і згадати всіма відомий мультик «Білосніжка і сім гномів», який вийшов ще у 1937-му, майже 90 років тому. Нещодавно, буквально наприкінці березня, Дісней випустили свій ремейк знаменитого мультика, який, як ви напевно здогадалися, не дуже зайшов аудиторії. Я б навіть сказала, взагалі не зайшов. Рейтинг на IMDb у нової Білосніжки 1,6 із 10, один із найнижчих на платформі.
В чому ж причина такого незадоволення? По-перше, на кінострічку наїхали через вибір акторки на головну роль Рейчел Зеглер. Це дівчина з колумбійським корінням, через що Дісней вже укотре звинуватили в надмірній воук-пропаганді. Це все ми вже бачили і до цього навіть не один раз. Також глядачі ремствують з приводу зовнішнього вигляду семи гномів. І тут буду відверта, вони реально виглядають як мої сни при температурі 40. Але основна причина хейту полягає в іншому, в тому, як головна акторка промоутить цей фільм. Ще з 21-го року, коли офіційно анонсували каст нової картини, акторка в інтерв'ю почала активно критикувати оригінальну історію. Мовляв, вже давно не 1937-й, і що Білосніжці не потрібна вся ця ваша любов, бо вона хоче стати успішним лідером.
I just mean that it's no longer 1937.
Prince.
She's not going to be saved by the prince, and she's not going to be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be.
Це, безперечно, доволі прогресивна позиція, однак не всі згодні з тим, що вона якби органічно вписується в оригінальну історію. І ось таким набором протиріч і скандалів фільм вийшов у світ 20 березня і майже одразу провалився. З бюджетом у 250 мільйонів доларів нова Білосніжка зібрала лише 146. А з урахуванням маркетингу фільму потрібно зібрати щонайменше 427 мільйонів, щоб покрити всі витрати і взагалі не вийти в мінус. Я, звичайно, не беруся стверджувати, але чомусь здається мені, що 99% провалу фільму саме через цю невдалу рекламну кампанію. Фільм вийшов у 25-му році, коли вся ця тема інклюзивності та diversity вже встигла зробити такий поворот на 180 градусів. І, можливо, виклавши його на кілька років раніше, збори були б набагато більшими. Ось це перший тестовий запуск ракети «Спектрум», побудований німецьким стартапом Isar Aerospace. Уся ця дія відбувалася в Норвегії на острові Анйоя. Сподіваюсь, правильно вимовила. Взагалі, суть новини в тому, що це була така чергова спроба Європи зменшити свою залежність від США у сфері космонавтики. Виявляється, що головний космодром Куру, з якого відбуваються практично всі запуски Європейського космічного агентства, розташований у Південній Америці, Французька Гвіана. У самій Європі так-то небагато космодромів, з яких активно запускаються комерційні польоти. І ось цей запуск, який відбувся в Норвегії, був одним із перших орбітальних, який здійснився саме на нашому континенті. До речі, головний виконавчий директор Айзар Деніель Мецлер заявив, що взагалі-то ця спроба пуску була доволі успішною. Наш перший випробувальний політ виправдав усі наші очікування. У нас був чистий зліт, 30 секунд польоту, і ми навіть змогли перевірити нашу систему завершення польоту.
А, і ще він додав: "Я не очікував, що ми вийдемо на орбіту. Головна мета – не підірвати стартовий майданчик, і протриматися в повітрі приблизно 30 секунд теж результат". Що ж, що можу сказати, це взагалі не виглядає як заниження очікувань. Все було за планом. Що ж, ну а на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також напишіть коментар, що думаєте з приводу цих новин. І все, до зустрічі!